Українські жінки на війні – це не про приготувати обід чи зробити перев'язку. Сучасна жінка у війську – це водій, гранатометник, командир БМП, ремонтник, кулеметник чи снайпер. Телеграф підготував для вас матеріал про жінок, які взяли до рук зброю і зламали стереотипи про жінок в армії. Медикиня Ангеліна з псевдомиша надавала першу допомогу російським полоненим, сподіваючись, що котрогось із них обміняють на її подругу, яку забрали з Азовсталі. Підписала контракт, коли їй було 22 роки. Зараз їй вже 26, і робота медика для неї – робота всього життя. Вона розповідає про стереотипи, з якими сама зіткнулася у війську. Коли почала службу, стикнулася з упередженим ставленням. Дехто вважав, що жінки приходять у військо лише щоб налагодити особисте життя, знайти гарних чоловіків. У підпорядкуванні Ангеліни були чоловіки, водії та санітари. Своєю сумлінною роботою вона довела, що її мета – захист країни, а не власні цілі. Вона розповідає, що має подругу, яка зараз перебуває на нулі, виконує всі ті ж завдання, що й чоловіки. Їй доводилося носити на позиції таку ж вагу, як і чоловікам, а іноді навіть більшу. Тому до неї з боку чоловіків завжди велика повага. Але іноді трапляються стереотипи на кшталт «ти нам зобов'язана приготувати їжу, бо ти жінка». Валерія Скорик – тендітна дівчина, яка перебуває на посаді глави служби зв'язків з громадськістю 81-ї окремої аеромобільної бригади. Її завдання – висвітлювати роботу бригади. Вона розповідає, у її підрозділі та бригаді панує атмосфера гендерної рівності. Командир бригади ставиться до жінок без дискримінації та кепкувань. Але, звісно, є виключення. За словами Валерії, є жінки, які завжди бажають частіше бачитися зі своїми дітьми, тобто не виконують бойові завдання, скажімо, діловоди. Але якщо ти себе зарекомендуєш як відповідальну та мужню людину, то навряд чи з тебе хтось буде глузувати чи жартувати, додала вона. Щодо військової форми, про яку не розповідав тільки лінивий. Жінки в ЗСУ протягом тривалого часу не мали власної уніформи. Лише цього місяця почалася її видача. Валерія незадоволена. Мені не зрозуміло, навіщо у військовій формі для жінок роблять приталений крій і вставку на поясі. Це не лише непрактично, а й не відповідає потребам військової служби, каже вона. А це Віолета. До війни вона була акторкою драматичного театру та кіно. Пішла до війська добровольцем. Спочатку була солдатом, потім старшим солдатом і зараз заступник командира роти з морально-психологічного забезпечення. Її особиста програма «Мінімум» – дочекатися перемоги. До того часу вона планує бути максимально зосередженою на службі, віддаючи їй всі свої сили та час. Вона розповідає, на початку, коли її ще не знали, виникали стереотипи. Мовляв, як юна й тендітна дівчина впорається з труднощами служби. Іноді відчувала надмірну турботу, яка не завжди доречна в армії. За її словами, це швидко минуло. Досить виконати кілька спільних завдань і все, ми вже на рівних, просто побратими та посестри, жодних гендерних розмежувань. За її словами, головне – це відповідальність, компетентність, лідерські якості та відданість своїй справі. Що стосується залицянь, то тут також все зрозуміло. Пара фраз і ситуація під контролем.
Про гігієну і зовнішній вигляд. Віолетта розповідає, що в армії це не відіграє настільки важливої ролі. На лінії зіткнення під час бойових активних дій ніхто не думає про душ. Це просто не актуально в таких умовах ні для чоловіків, ні для жінок. А коли військові перебувають в більш безпечних умовах, то усі намагаються доглядати за собою за будь-яких умов. І це стосується не лише дівчат. Чоловіки також дбають про себе, вони пишаються своїми бородами та змагаються, у кого вона краща. Тож, як бачимо, на фронті стирається поділ на чоловіків і жінок. Всі виконують однакові завдання, ризикуючи життям і здоров'ям. І ми їм за це вдячні. Пишіть вашу думку щодо стереотипів. Чи стикались ви з упередженим ставленням через гендер? Чи вважаєте ви, що розмови про це не на часі?
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.